Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Знімаю вам коротке відео на утеплювач капота трактора МТЗ під фари на винос. Самі їх шиємо, матеріал тканина брезент, утеплювач ватін, ватін товстий. Получається, фари на винос зробили ось так, під такі зав'язочки, все рівненько, чітко прошито. Ось так виглядає, доволі гарно. Не вилизував сам чохол, показую, як є. Звісно, треба один раз валіком пройтись, і буде вже він чистенький, нормальний. Зараз, в цю пору року, у нас зараз грудень, розлітаються як гарячі пиріжки. Кожного дня клієнти замовляють по 3, по 5 штук. Навіть не встигаємо пошити на склад, на асортимент, тому що як пошили, відразу все їде по пошті нашим клієнтам. Тому, кому потрібно на МТЗ фари на винос, є по наявності, є підквадратні фари, також є на ЮМЗ, нагадую. Тому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. І кому сподобалося відео, з вас лайк, підписка, а когось цікава актуальна ціна, переходьте в наші соцмережі, посилання будуть в описі, це ТікТок, Інстаграм, Вайбер спільнота, і там будуть актуальні ціни по цій позиції.